Доброго дня, дорогі діти! Кожного року, 21 лютого, ми святкуємо Міжнародний день рідної мови. І ось сьогодні настав такий день. Рідна мова. Ми чуємо її від народження. Кожного дня вона звучить у маминій молитві, у тихій бабусиній казці, у добрій батьковій пораді. Ми чуємо її у ніжній мелодії Лесиного Лукаша. Вона гримить у поезіях Каменяра. Ми чуємо її в мужньому Шевченковому «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте». Ми чуємо її у патріотичних творах Василя Симоненка. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Вона хлюпоче у прекрасних поезіях Ліни Костенко, Василя Стуса, поезіях наших відомих письменників і поетів. Тож, діти, бережіть, плекайте той безцінний дар, який нам дістався від наших предків, нашу рідну мову.
Що в нас за свято з самого ранку одягає радо кожен вишиванку.
Відчинили скрині по всій Україні, чи є краща мода, як український одяг.
А як нарядились, стали найгарніші. Кобзар розгорнули, в нім Шевченкові вірші.
Каже так Шевченко нам на уродини, вам також нелегко жити в батьківщині.
Але мова наша, наша зброя гідна. Чи є мова краща, та що рідна?
Вітаю, шановні, зі святом! Наша мова милозвучна, поетична та ніжна. В ній невичерпна криниця багатства. Скільки б не зверталася до неї, все одно кожного разу черпаю для себе щось нове. Нашою рідною українською мовою захоплюються не лише її носії, але й іноземці. Ось яка пригода трапилася у купе поїзда Львів-Відень далекого 1916 року.
У купе їхали чотири пасажири – англієць, німець, італієць і українка. Балачки велися навколо різних проблем і тем. Нарешті заговорили про мови, чия мова найкраща і котрій із них належить світове майбутнє. Першим заговорив англієць.
Окей, Англія – країна завойовників і мореплавців, які рознесли славу англійської мови по всьому світові. Це мова Шекспіра, Байрона, Діккенса, Ньютона та інших великих літераторів і вчених.
Най-най, німецька мова – це мова двох великих імперій, які займають більшу половину Європи. Це мова філософії, техніки, армії, медицини. Це мова Шіллера, Гегеля, Канта, Вагнера. І тому, безперечно, німецька мова має світове значення.
Бравісімо! Панове, ви обидва помиляєтеся. Ось італійська мова. Це мова музики і кохання, а про милозвучність італійської мови написані кращі твори епохи Відродження. Твори Боккаччо, Данте, Петрарки, знамениті опери Верді, Пуччіні, Россіні. Тому італійська мова має велике значення у світі.
Українка довго думала, нарешті промовила.
Я можу сказати, що українська мова – це мова незрівнянного сміхотворця Котляревського, геніального поета Тараса Шевченка. Це лірична мова кращої з найкращих поетес світу Лесі Українки. Це мова мислителя та філософа Івана Франка, який володів понад 14 мовами, зокрема і згаданими тут. Але найбільше він любив українську. Нашою мовою написано 300 тисяч українських пісень. Але я не буду сперечатися про це з вами, бо ви таки не сказали про багатство та можливості вашої мови. От вашою мовою можна скласти невелике оповідання, в якому усі слова будуть починатися з однаковою буквою. Вашою мовою це неможливо, а нашою просто. От назвіть якусь букву.
Хай ця буква буде П.
Оповідання «Перший поцілунок». Популярному перемишлянському поету Павлу Петровичу Подільчаку поштою прийшло приємне повідомлення. «Приїздіть, Павле Петровичу», – писав поважний правитель Підгорецького повіту Полікарп Паскевич. «Погостюєте, повеселитесь». Павло Петрович поспішив, прибув першим поїздом. Підгорецький палац Паскевичів привітно прийняв приїжджого поета. Потім під'їхали поважні персони, приятелі Паскевичів.
Посадили Павла Петровича поряд з панночкою, премилою Поліною. Поговорили про політику, погоду. Павло Петрович прочитав пречудові поезії. Поліна Полікарпівна пограла прекрасні полонези, прелюдії. Поспівали пісень, потанцювали подеспан, польку. Прийшла пора, попросили пообідати. Поставили повні підноси пляшок, портвейну, плиски, пшеничної, підігрітого пуншу, пиво. Принесли печених поросят, приправлених перцем, пахучих паляниць, печінковий паштет, пухких пампушок під печеричною підливкою, пирогів, підсмажених пляцків. Потім Поліна попросила прогулятись Підгорецьким парком, помилуватися природою, послухати пташиних переспівів. Порослий папоротю прадавній парк подарував приємну прохолоду. Повітря п'янило принадними пахощами. Побродивши по парку, пара присіла під порослим плющем платаном. Посиділи, помріяли, пошепталися, пригорнулися. Прозвучав перший поцілунок. Прощай, парубоче привілля.
Дякую.
Якби назвав я іншу букву, наприклад, букву С.
Гаразд, нехай буде буква С. Я вам зараз це докажу.
Сипле стелить сад самотній сірий смуток, срібний сніг. Сумно смогне сонний струмінь, серце слуха скорбний сміх. Серед саду страх сіріє, сад солодкий спокій снить. Сонно сипляться сніжинки, струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенати. Срібно сипляться сніжинки, спить самотній сад.
Прекрасно! Бравісімо, бравісімо!
Незрівнянно!
Геніально! Окей, окей.
Потім усі замовкли. Кожен думав про своє. Так, українською мовою можна передати будь-які події. Слів вистачить, щоб описати сміх і смуток, найтонші і найскладніші почуття та думки. Усе в ній є, тільки треба наполегливо вивчати, безмежно любити її і пишатися нею. Усі визнали, що милозвучна і багата українська мова житиме вічно.
Як воду п'ю із чистої криниці, з-поміж людей вишукую слова. І наша рідна мова, чарівниця, у віршах повнозвучних ожива.
Цвіте, як квітка маку серед поля, дзвенить, як пісня пташки чарівна, і хоч нелегка в Україні доля, та вірю, все ж відродиться вона.
Плекатимеш мову, цвістимуть слова, мов білі черешні весною. Ростимуть слова, як у квітні трава, зігріті любов'ю земною.
Які ж вони чисті, як вічно звучать, як птахами в'ються крилато, мов зорі незгасні небесних багать, хліб, совість, вітчизна і мати.
Хочемо побажати нашій державі процвітання, миру, злагоди і віримо, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.